Таро-прогноз для раків на жовтень місяць. І так, що хорошого може статися в жовтні для раків? Давайте подивимося. Що хорошого може статися? Що хорошого? Максимально відкриті всі можливості. Ви та людина, яка зможе принести в життя інших людей неймовірні лайфхаки, щось таке, знаєте, новаторське, і тим самим бути прикладом того, що насправді все дуже прикольно, насправді все дуже легко, але треба піти в свої страхи, треба зрозуміти, що страх – це просто відчуття нерозуміння того, що буде в майбутньому. Ми боїмося того, що ми не зможемо отримати щось те, чого ми хочемо, і, звісно, отримуємо якийсь негатив. Але ця карта каже про те, що ви дуже довго боялись. Дуже довго. Ви дуже довго ставали на шлях істини своєї, але все ж таки прийшов час, щоб проявити свої здібності, свої таланти, свої можливості і отримати щось дуже-дуже приємне. Знаєте, девіз вашого жовтня – це буде зробити з гамна пулю. От це прям про вас. Ви настільки людина, ну, от важковита, людина, яка може от просто е, десь там навіть силою думки притягнути в своє життя те, що буде їй потрібно для здійснення і реалізації планів. От, наприклад, у вас там є якась ідея, і ви прямо от розумієте, що це ваша ідея, і вам хочеться її якось здійснити, але не вистачає, да? Ви розумієте, що не вистачає там, можливо, десь знайомства, десь сили, десь ресурси втрачені. І тим самим, коли ви починаєте концентруватися на цій цілі, то в ваше життя притягуються ці можливості, і ви можете це пред'явити в світ, ну, і тим самим отримати вдячність, да, інших людей за те, що ви там створили вау. Але м- також тут важливо розуміти, що не треба вам дуже сильно зациклюватися на спогадах з минулого. Є вірогідність того, що оця ваша енергія запалу, драйву е, злетить просто в такий, знаєте, сімейний відпочинок, е, і нічого такого колосального не станеться в вашому житті. Але насправді жовтень відкриває для вас е, можливість проявити м, свою смікалку, я б так сказала. Тому я не кажу, що треба забити і забути про сім'ю. Ні. Я кажу про те, що вам треба просто для себе поставити пріоритети. От зараз я там проведу якийсь час з сім'єю, а потім я йду творити і витворяти. Бо я розумію, що я готов покорити мир, і я готов уже нарешті принести цьому світу е, якусь допомогу, яка в майбутньому стане для когось якимось там, не знаю, прикладом, опорою, фундаментом. І, і ще раз, почуйте, я не кажу про якісь масштаби колосальної планети чи масштаби якоїсь галактики, ні. Я кажу про ваше проявлення. Ви можете стати якимось е, просто героєм в своєму невеличкому оточенні, і тим самим ви отримаєте підтвердження, що ви на правильному шляху. Не треба це оцінювати як е, все. Іду работать космонавтом. Ну, якщо хочете, можете йти, не питання. Але ще раз, зміни починаються з маленького. Зробіть щось те, на що у вас вже давно чухаються руки. І от це буде стартом у ваше велике і дуже-дуже цікаве майбутнє. Жовтень дає вам руку і готовий вас провести у ваше прикольне майбутнє.